Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Потрійний удар по вокзалу, зустріч Зеленського у Британії та загадкові малюнки на вулицях Львова. Це ТСН у марафоні «Єдині новини». Мене звати Наталя Островська. Розпочинаємо. Росіяни з авіації атакували Запоріжжя. Кілька ударів завдали по промисловій інфраструктурі міста. Попередньо там уже семеро поранених. Їм надають допомогу медики. У щонайменше п'яти сусідніх багатоповерхівках потрощило вікна і балкони. Ще один КАБ вибухнув у Вільнянську. Там теж, за попередньою інформацією, двоє постраждалих. Четверо загиблих та троє поранених на Донеччині. Дружківку ворог тероризував FPV-дронами. Убито двох чоловіків, двоє потерпілих. Також унаслідок ударів безпілотників є загиблий та травмований у Костянтинівці. Ще одна людина не пережила обстрілів у Лимані. П'ятьох убили і 11 поранили окупанти на Харківщині. Ворог застосував ракету, КАБ, реактивну артилерію та дрони різних модифікацій. Жертви і потерпілі є у Старому Салтові, Подолах та у Куп'янську-Вузловому. Один загиблий та п'ятеро поранених на Дніпропетровщині. У Павлоградському районі у лікарню забрали трьох дорослих і підлітка. 13-річна дівчинка постраждала і у Нікопольському районі, а в Криворізькому пораненого дроном чоловіка медикам врятувати не вдалося. Окупанти вдарили по житлових кварталах Херсона. Літню жінку вбили, чоловіка поранили. Вночі у власному будинку травм зазнав ще один містянин. Двоє людей постраждали напередодні. У всіх контузії та вибухові травми. Надзвичайники гасили пожежі під повторними ударами. Троє поранених у Чернігові. По середмістю росіяни теж запустили безпілотники. Пошкоджено багатоповерхівку, дитячий садок, магазини та автівки. Горів газогін. Також поранень зазнала літня жінка у Новгород-Сіверському районі. Від ранку тривають аварійно-відновлювальні роботи на місці ударів шахедів в Охтирці на Сумщині. Під час нічної атаки на місто щонайменше два дрони поцілили у дев'ятиповерхівку. Там спалахнула пожежа, вогонь охопив квартири з другого по п'ятий поверхи. Деякі люди встигли спуститися у підвал і не постраждали. Семеро, серед них і дитина, опинилися заблокованими у понівечених квартирах. Їх через димову завісу та полум'я евакуйовували рятувальники. Двох поранених ушпиталили, решта лікуються амбулаторно. У місті розгорнули штаб надання допомоги постраждалим, працюють пункти незламності, де люди можуть зігрітися, зарядити гаджети та отримати консультації чи психологічну допомогу. Там таки поліція та представники влади приймають заявки про знищене або пошкоджене майно. Триває обстеження квартир. За попередніми даними, внаслідок нічної атаки, окрім багатоповерхівки, пошкоджені медзаклад, пошта, приватні будинки та близько десятка автівок. Усі наслідки ворожого удару ще з'ясовують.
У Фастові повністю демонтують пошкоджений ворожим обстрілом залізничний вокзал та збудують новий. Про це повідомив міський голова Михайло Нетяжук. Поки триватиме будівництво, на пероні встановлять тимчасову модульну конструкцію. Поки що там для пасажирів встановили намет. Попри те, що вокзал повністю знищений російською атакою, Укрзалізниця вже відновила рух потягів через Фастів. Уже почали курсувати пасажирські потяги далекого сполучення. Наступним кроком планують частково відновити рух приміських електричок.
Цієї ночі дійсно знову відбулася чергова російська атака. Постраждали і цивільні будинки, і промислові об'єкти. Насправді сам Фастів уже кілька тижнів потерпає від таких ударів. За цей час, каже міський голова, тут було пошкоджено і об'єкти цивільної інфраструктури, і критичної інфраструктури. Дісталося освітнім закладам, медичним закладам, ну і, звісно, приватним будинкам. Частину вже вдалося відновити. Також допомагають людям максимально поставити вікна чи замінити дах, десь за допомогою коштів міської влади і обласного бюджету, десь за допомогою спонсорів.
В першу чергу це розбиті вікна, двері, в деяких випадках пошкоджені дахи. І досить значна кількість фастівчан звернулися, зазнали ушкодження як цивільна, так і промислова інфраструктура цивільного призначення. Тому станом на сьогодні ситуація, повторююсь, контрольована.
Але найгіршим і найважчим моментом це, власне, були оці атаки, які відбувалися у останні 3 дні. Ви бачите вокзал, і тут коментувати щось зайве. Ворог шахедами атакував і безпосередньо саму будівлю вокзалу, і також депо, завдав значних пошкоджень. На щастя, жодна людина не постраждала, але сама будівля, вона на даний момент зруйнована. І я прошу пряму мову міського голови, щоб ви зрозуміли, яка ситуація на даний момент тут.
Укрзалізниця вже відновила рух потягів через станцію Фастів, організований рух приміських електропотягів. Ну і за підтримки і за рішенням голови правління Укрзалізниці Олександра Перцовського, вокзал станції Фастів буде демонтовано. На його місці планується будівництво нового вокзалу. Станом на зараз функціонують пункти обігріву для пасажирів на станції Фастів. Ну і місто не зупиняється, місто живе.
Міський голова згадав пункт обігріву. Це такий собі намет вокзал, який зробили тут для того, щоб фактично Фастів-1 міг безперебійно працювати. Люди можуть тут і зігрітися, і зарядити телефони, і отримати інформацію про рух потягів, які в даний момент дещо інакше рухаються, ніж зазвичай. Також в разі потреби Діти можуть тут перебувати, ну і фактично вокзал намагається жити звичайним життям. Нам вдалося поспілкуватися із керівницею вокзалу Наталією Тимошенко, яка 25 років тут працює, і вона розказує, що в ніч першого прильоту із п'ятниці на суботу вона прибігла сюди і сама, і з співробітниками, і з тими людьми, які перебували на вокзалі, була в укритті, перераховувала усіх, тому що найголовнішим завданням на той момент було переконатися, що всі живі і неушкоджені. Звісно, масштаби пошкоджень досить великі, але навіть попри такі обставини роботу вокзалу і взагалі сполучення залізничного у місті вдалося відновити.
Допомогли відновити весь рух потягів ще в суботу колійники, зв'язківці, енергетики. Завдяки їм рух не припинився, все курсує, курсує трошки з затримкою, але все курсує. Це тимчасові незручності, ми все як намагаємося якнайкраще, як швидше все нас догнати, щоб згідно графіку все проїжджало наш вокзал.
На вокзалі вже оновили систему оголошення руху поїздів. Це допоможе пасажирам розуміти, коли і який склад прибуде на станцію. Також сьогодні до кінця доби обіцяють відновити і роботу квиткових кас. Водночас на вокзалі нагадують дбати про власну безпеку, адже загроза для міста досі залишається актуальною, тому пасажирів просять реагувати на усі тривоги і в разі потреби спускатися до укриття, адже життя – це найголовніша річ. Олександр Романюк, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
164 зіткнення з ворогом на фронті за минулу добу. Найбільше знову ж на Покровському напрямку. У цьому районі окупанти штурмують щодня, півсотні разів лише за минулу добу. Росіяни вздовж лінії фронту гатять ракетами з неба, скидають авіабомби. Понад 4 тисячі разів обстрілювали позиції наших захисників та запустили більше як 6 тисяч дронів за день. Загарбники 16 разів намагалися атакувати позиції на Лиманському відтинку, 18 на Костянтинівському та два десятки поблизу Гуляйполя. Прорвати оборону вони активно намагаються і на Олександрівському, і Слов'янському напрямках. Утім, хай куди намагаються пролізти окупанти, їх без церемоній зустрічають ЗСУ. У міській забудові Покровська наші воїни проводять зачистку росіян, вибили їх і в районах Дніпропетровщини. І на самому лише Покровському напрямку ліквідували понад сотню окупантів. Ворог впритул наблизився до Гуляйполя. Атаки ворожої піхоти там тривають фактично безперервно. Це не штурми ротами або ж батальйонами. І наразі без важкої бронетехніки, але ворожої піхоти дуже багато. І окупанти намагаються просуватися вперед за щільної підтримки безпілотників, артилерії та авіації.
Вирахувати і знищити противника – найперше завдання пілотів важких бомберів 423-го окремого батальйону безпілотних систем «Скіфські грифони». Їхню роботу бачив кореспондент ТСН Олександр Моторний. QR-код буде на ваших екранах під час сюжету. Це збір на дрони, складники та ремонт дистанційно пілотованих комплексів для 423-го батальйону БПС «Скіфські грифони». Будь ласка, долучайтесь, коли будете дивитись сюжет.
Робота є завжди. Такого, щоб <laughs> цілий день сидіти, нічого не робити, такого ніколи немає, це точно.
Трохи більше ми можемо зробити бомберами, ніж FPV, наприклад. FPV для ураження там на якісь швидких цілей. А ми частково, точечно вибиваємо.
То їх найперше завдання – вибивати і знищувати будь-які схованки окупантів або самих ворожих штурмовиків, що намагаються зараз просуватися на захід групами або поодинці в Гуляйпільському секторі фронту.
Черговий в Жику, ми підлітаємо, що там, якесь укриття, да? Скеруєш нас?
Це і є укриття, оце що було тільки що, оце возле дороги.
Плюс, плюс, на нього наводимося.
Взагалі-то вони нічні бомбери 423-го окремого батальйону безпілотних систем. Себе звуть скіфськими грифонами, але тепер у секторі така ситуація, що стартує екіпаж у напрямку лінії зіткнення цілодобово.
Ми мультиуніверсальні, так сказати. Ураження живої сили, чи укриття треба вскрити, чи будинок, чи замінувати.
Вони літають вампірами, потужними гексакоптерами, що так само, як і екіпаж «Гарда», одного дня з цивільних блискавично перетворилися на військових.
О,
О, все, вирівнюйся. 0, 0, 1, 0, 2, 0, 1, 0, 2. Кидаюсь, давай!
ушов чуть. FPV-шки не всюди дістануть, бомбер приїде, прилетить, скине велике щось і вже рознесе, наприклад, щось туди, де FPV-шка не залетить.
Напевне, головна перевага вампірів, каже Буча, сапер екіпажу скіфських грифонів, потужність та кількість боєприпасів, що здатен нести дрон на кожну місію.
Тут 18 штук. Ну, в принципі, на 4 виліта з половиною, якщо брати повну загрузку, підходиш творчо. Логічна робота. Нажимай.
Пробуємо.
Давай.
Ай, хорошо пошло.
Ну, цей проконтролений, це 100%.
Полюють ворожі дрони за вампірами.
Так, а хто це летить за нами?
Поднимай. Справа.
Так, FPV-шка похожа. Плюс, Харріс, ти ж там працюєш?
Їх слабке місце – розмір. Вампіри дуже великі і гучні, і за ними постійно полює ворог у повітрі та з землі.
Стріляв по нам і прострілив три пропелери, але ми вернулись і все було добре.
Тобто група штурмує, а один саме стежить за небом.
Ми за тими, які бігають, ганяємось, щоб їх зупинити. А той, який заліг, він стріляв.
Ворожі дрони намагаються перехоплювати українські бомбери просто під час польоту, стартів або ж приземлень.
Новини не дуже хороші.
Нам б'є борта на волокні.
Та ти що?
Втрата кожного борту – це проблема, визнають пілоти 423-го. А надто коли всі шляхи сполучення з передовою, ворог цілодобово продивляється з неба і бомбардує кабами. Але на те вони й батальйон безпілотних систем, аби за допомогою роботів, не наражаючи людей на небезпеку, вирішувати найскладніші завдання. Це ось одна з тих таких логістичних операцій, так би мовити, з іншого боку, на позицію українських бомберів до скіфських грифонів. Наземний роботизований комплекс просто тепер підвозить новий борт.
Так, дякую, отримав. Плюс-плюс.
Лічені секунди на розвантаження. Ще трохи часу пішло на підготовку нового борту до цього разу нічної роботи. Наземний робот лише розпочинав свій рух у зворотному напрямку, коли вампір, що його доправив НРК на позицію, Барні вже здіймав у небо.
На вход.
Серединку зможеш закинути? Бачиш, дивись.
Я видел это еще в предыдущий раз.
Давай туди.
Плюс. Ходим.
Упродовж лише цієї ночі лише один екіпаж бомберів 423-го батальйону виконав більше півдесятка бойових завдань. З інших позицій на ураження противника у секторі навколо Гуляйполя всю ніч стартували побратими скіфські грифони. Бойова робота східніше річки Гайчур у східному Запоріжжі наразі триває безперервно. З Гуляйпільського сектору фронту, що на Запоріжжі, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Закупівлі для війська мають стати прозорішими, а якість продукції, якою оснащують ЗСУ, має вирости. У Міністерстві оборони очікують, що до кінця грудня вдасться укласти понад 80% контрактів для оснащення армії на наступний рік. Серед нововведень анонсують розширення списку предметів, які підлягатимуть обов'язковій сертифікації, та запровадження нових норм для виробників щодо гарантування якості виготовленої продукції, якою забезпечуються потреби війська. За словами представників оборонного відомства, ці рішення не лише сприятимуть покращенню якості продукції, а й підвищать прозорість у закупівлях.
У першу хвилю будуть пропрацьовані виробництва по засобам індивідуального захисту, це бронежилети, шоломи. По харчуванню протягом року було багато кейсів і нарікань від військових частин і від отримувачів щодо неякісних продуктів харчування, сир, в першу чергу це молочка, масло, сири. Дуже багато було скарг на фальсифікати, дуже багато було скарг на неякісні продукти. Тому в другому півріччі Державний оператор тилу підписав меморандум з Держпродспоживслужбою на залучення їх лабораторій на сертифікацію саме масла і сир.
606 українських дітей вдалося повернути цьогоріч Україні з Російської Федерації. Це малюки і підлітки, яких Росія викрала з окупованої території, або ті, хто з різних причин опинився там, але хотів повернутися додому. Загалом, за даними Офісу уповноваженого Верховної Ради з прав людини, із початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути 1892 дитини. Над цим процесом уже четвертий рік працюють різні владні органи – від уповноваженого з прав людини до Офісу президента та першої леді. Перемовниками з Кремлем щодо повернення дітей виступають різні країни, зокрема і Меланія Трамп. Останнє таке повернення відбулося наприкінці минулого тижня. В Україну повернули 7 підлітків. Про те, як діти адаптуються, кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан далі.
Доброго дня. Погода сьогодні сонячна в Києві. Не пасмурно. Люди улибаються. Всім класно.
Це Сашко, йому 13. В Україні він не був 7 останніх років, але українську не забув.
Коли тобі сказали, що ти в Україну переїжджаєш, як ти це?
Я обрадувався.
Поруч з Сашком його брат-двійнятко Богдан, і він каже, що української не розуміє.
Я как в Россию приехал.
Як в Росію приїхав перший клас, так українську одразу забув.
Українські діти в Україні.
Слава Україні!
Минулої п'ятниці представники Офісу омбудсмена з РФ змогли забрати 6 хлопців і одну дівчинку. Наймолодшому – 8, найстаршому – 16.
Ульяна. Ярослав.
Тяжка дорога, тому що їх всіх звозять в одну точку, а потім вже перевозять, тому це майже тиждень вони в дорозі.
Обличчя деяких з цих дітей ми не можемо показувати, зокрема тому, що в них на окупованих територіях досі залишаються рідні.
Історії дуже різні, тому що є діти, яких рятували і чужі люди, їхнє життя і здоров'я було під загрозою, тому їх вивозили якими могли шляхами. Хто через Російську Федерацію, хто через закордон, дехто пережив поранення. Дуже різні історії, дуже складні історії.
Все мы в Україні у себя дома, слава Богу.
Вже вихідними представники Офісу омбудсмена зібрали підлітків, що повернулися додому, в Центрі прав дитини в столиці.
Офіс омбудсмана активно працює, цілодобово працює для повернення кожної дитини.
Поки інші граються, Сашко сидить в телефоні. Він хлопцю дістався від мами. Розповідає, з мамою і братом ще в 2019-му вони переїхали до відчима в Російську республіку Марій Ел. Це Приволзький округ. Півроку тому мама раптово померла. Про неї і обставини смерті підліток ні з ким не говорить.
Я не можу, емоції пойдуть. Інтерв'ю можу дати, а все остальне не люблю з психологами работать просто.
Про життя в Росії каже коротко – нормально. Запевняє, там їх з братом майже не цькували.
Ну, нас прийняли як за білих ворон. Ну, потім стебати почали. Ну, привыкли ми.
Тітка хлопців Інна погоджується з племінником. Скоріше діти звикли до ворожого ставлення однолітків і вчителів.
Ніхто прямо не казав, що ти там не росіян, ти українець, це ні. Але сестра казала, дуже відчувається, що нас не приймають.
На свій страх і риск я сюди приїхав, тому що я не хочу жити в Росії.
36 осколків.
Десятирічна Уляна показує шрами на тілі. Вони від осколків російського касетного боєприпаса, що навесні 22-го прилетів в Ізюм.
Одна нога теж поранена, ще поруч з серцем.
Тоді поранень зазнала і Уляна, і її тато. Їх окупанти вивезли на лікування в Білгород. Далі 3 роки в тамтешньому таборі для біженців. А півроку тому тато Уляни помер у лікарні. Поки Улянині рідні тут оформлювали документи, дівчинка була в Росії під тимчасовою опікою. Майже забула українську, досі боїться обстрілів, але, каже, дуже хотіла повернутись.
Я рада.
Я рада, я приїду, буду з рідними, домашню їжу їсти.
То, что меня
Але мені страшно, що бомбити будуть.
мне страшно, то, что бомбить там будут, война, стреляют.
Війна, стріляють.
Як ти збираєшся жити з цим?
Попытаюсь его побороть.
Спробую страх перебороти.
Надеюсь, будет все хорошо.
Сподіваюсь, буде все добре.
Вона ж розмовляла українською мовою, ну скільки вона там років пробула. Я думаю, що вона швидко. <laughs> Вже якось будемо вже. Аби не стріляли, то вже остальне все в мелочі, вже аби не стріляли.
В офісі омбудсмена кажуть, під час кожного такого повернення бачать, що діти приїжджають морально і психологічно скутими, часто відмовляються давати прямі відповіді на питання і використовувати українську мову.
Російська Федерація здійснює повернення з перешкодами. Вони змушують наших дітей приймати непрості рішення. Вони здійснюють дійсно велику кількість перешкод і психологічний тиск.
Але вже вдома багато хто з них швидко заспокоюється, як от брат двійнятко Сашка Богдан, який вже за кілька годин ігор зізнається, що розуміє українську.
Чому я вас не понимаю? Я вас понимаю. Вже розумієш, бо до цього брат перекладав тобі, коли я до тебе зверталася. Нормально? Клас. Дивися, кончики пальців ще дороби, будь ласка.
Мар'яна Бухан, Тимофій Кощей, Роман Сищенко, Віталій Гурнак, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Немає єдиної позиції щодо Донбасу. Про це заявив президент України у телефонному інтерв'ю агентству Bloomberg. Володимир Зеленський наголосив, позиції України, США та Росії з цього питання різняться. За його словами, обговорення потребують низка важливих питань, а Київ наполягає на окремій угоді про гарантії безпеки від західних союзників, насамперед США. Володимир Зеленський вже прибув до Лондона. На світлині звідти можна побачити, як його зустрічає наш посол Валерій Залужний. Чекають у британській столиці команду наших переговірників, яка кілька днів поспіль проводила зустрічі із представниками президента США. Наразі світові агенції вже почали трансляцію із Лондона, з Даунінг-стріт. Це офіційна резиденція британського прем'єра. Наразі маємо змогу ось на стіні цій бачити відео в режимі прямого ефіру. Саме там вже починається зустріч Володимира Зеленського із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, президентом Франції, який просто зараз спілкується, Еммануелем Макроном, Німеччини, канцлером Фрідріхом Мерцем. І знаємо, що Макрон вже розпочав перемовини і зараз має спіч з Володимиром Зеленським і з представниками світовими лідерами.
Thank you, Prime Minister Keir Starmer, for having us here in 10 Downing Street in London today.
Далі слово бере канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
I highly appreciate that we are having the opportunity to see you, Volodymyr, together with Emmanuel, and talking about the upcoming days, because this could be a decisive time for all of us.
За офіційним протоколом була запланована коротка розмова для представників медіа перед тим, як потім світові лідери зайдуть за зачиненими дверима і почнуть перемовини у Британії.
So we are trying to continue our support for Ukraine, as you know. On the other hand, we are seeing these talks and negotiations in Moscow and the US. I'm looking forward to hear from you what the outcome of these talks might be. And we are still and remain strongly behind Ukraine and giving support to your country, because we all know that the destiny of this country is the destiny of Europe.
І після цієї зустрічі має відбутися їхній спільний відеодзвінок із лідерами ЄС, європейських країн та генсеком НАТО.
So that's the reason why we are here, trying to figure out what we can do.
І у цій зустрічі ж передував не менш дипломатично насичений попередній тиждень, що станом на зараз відомо про мирні плани щодо України.
And nobody should doubt.
Чому знову розчарувався Дональд Трамп? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко докладніше.
Новий дипломатичний тиждень у пошуку мирного рішення для України. Після триденних переговорів в американській Флориді команда перемовників вирушає до Європи, так само, як і український президент. Першою зупинкою має стати Лондон, заплановані переговори і в Брюсселі.
Зараз секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров та Андрій Гнатов, начальник Генштабу, на шляху в Європу. Я очікую від них детальну інформацію про все, що було сказано американськими представниками в Москві, про нюанси, які готові модифікувати американці у переговорах з нами, з русскими.
Президент США тим часом вчергове розчарувався, цього разу через президента України. Дональд Трамп під час розмови з пресою заходився запевняти, що Росія начебто згодна з американським мирним планом. А от Володимир Зеленський його нібито ще не читав. Про яку саме з версій документу йдеться і звідки Трамп знає, що робив і не робив президент України, американський лідер не пояснив.
We've been speaking to President Putin and
Ми розмовляли з президентом Путіним і з українськими лідерами, зокрема з президентом Зеленським. І мушу сказати, що я трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це було кілька годин тому. Його люди її схвалили, але він ні.
Незабаром після того, як ця цитата Трампа розлітається пресою, глава української делегації на переговорах у США Рустем Умєров пише у телеграмі: переговорники нададуть президенту України повну інформацію про всі аспекти діалогу з американцями та про всі документи. Володимир Зеленський тим часом коментує суботню розмову з посланцями президента США Стівеном Віткофом і Джаредом Кушнером за участі нашої делегації.
Американські представники знають базові українські позиції. Це була розмова Конструктивна, хоч і непроста. Продовжуємо працювати. Деякі речі можна обговорити тільки особисто. Умєров, Гнатов доповідатимуть мені. Також я буду говорити з лідерами Європи. У нас заплановані зустрічі в Лондоні, а також в Брюсселі.
У британській столиці на зустріч з президентом Зеленським зберуться прем'єр країни Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Як повідомили в Єлисейському палаці, після цих переговорів розмова продовжиться в ширшому європейському контексті та відбудуться нові контакти з президентом США Дональдом Трампом.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.